Сухі гілки, кора дерев, каміння, шишки, жолуді, мох. Усе, що можна віднайти довкола і не нашкодити природі. А потім надати її дарам нового творчого образу, або ж повторно креативно переробити щось. Зрештою, гармонійно поєднати природні матеріали зі штучними. Це про роботи конкурсу, із яких у Закарпатському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді сформували новорічно-різдвяну виставку «До перемоги зі світлим святом Різдва». В обласному етапі конкурсу «Новорічна композиція» узяли участь понад чотириста п'ятдесят робіт. А у виставці конкурсі «Український сувенір» від закладів загальної середньої, позашкільної та професійно-технічної освіти краю сто п'ятнадцять виробів. Володимир Варга зізнається, із допомогою матусі вдвох зробили виріб за півгодини. Назва композиції «Різдво на Закарпатті».
Я її зробив з е, е, ватних дисків, вушних паличок, ниток та шишок. М. Е, Ось це Вифлеємська зірка, це колосок, е, це дівчинка, хлопчик, а це їх домівка. Е, І цією композицією я прикрашу е, свою хату, щоб батьки не купляли зрублену ялинку, і е, хай ялинки прикрашають Карпати.
Прикрасами для ялинки можуть слугувати природні матеріали. Їх Кіра Барановська для своєї власноруч створеної ялинки теж збирала самотужки.
Прийняла участь у ось такому конкурсі, щоб захистити природу, щоб люди не вирубали ліси. Е, Зробила цю композицію з вербових паличок лози та оздобила, ось бачите, низ жолудями, шишками, квітками, горішками та іншим мініатюрним декором. Це все я зробила сама. Взагалі на цю композицію я витратила десь півтора години. Участь в таких конкурсах дуже насправді цікава. Це дає розуміння, наскільки важлива природа для нас та наше чисте довкілля.
Така новорічна виставка – багаторічна традиція Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру. Мета – нагадати про розумне поводження з довкіллям. Аби відсвяткувати, не обов'язково зрізати ялинку. Водночас хочеться й повноцінного відчуття свята. Цю дилему й вирішують схожі виставки, каже директор центру Олександр Геревич.
Щоб ви звернули увагу, жодної виробу немає, щоб була зрізана велика ялинка. Десь гілочка, десь і так далі. Їх можна брати на там, де переробляють деревину і так далі. Тобто я відслідковую, що з кожним роком все краще і краще Експонати, вони вже дійсно роблені екологічно правильним. Вони зберігають довкілля і тут же доносять елементи святкувань. Батьків запрошуємо на виставку і так далі. Щоб у свідомості кожного громадянина нашої України було відчуття того, що ми відповідальні за довкілля. І от оці виставки, це як вершина айсбергу, це підсумок тієї роботи, яку проводять наші педагоги протягом року. Вивчають, досліджують, оформляють і направляють на правильне зберігання природи.
Виставку організували й за підтримки міжрелігійного та громадянського природоохоронного форуму Східної Європи. Секретар організації Олександр Бокотай каже, що в такий спосіб хочуть формувати християнську екологічну свідомість. А власне виставка вирушає на свята в подорож.
Ця виставка помандрує в резиденцію мукачівських єпископів, де через це Різдво вона буде знаходитися, познайомляться з нею всі наші гості, всі колядники, а вже на самому завершальному етапі самі кращі роботи помандрують в Німеччину, в дієцезію Бамберг, за підтримки якої ми оцінимо ще раз самих кращих наших учасників, оскільки ми маємо таку практику, що самі кращі роботи, як із попередніх конкурсів, ми відправляємо в Німеччину, де наші німецькі партнери роблять аукціон і, власне, ще раз намагаються таким чином підтримати роботи тих діток, які приймають участь в Україні в таких унікальних конкурсах. Це надзвичайно важливо, оскільки природа в часі війни страдає найбільше.
Роботи, які поїдуть до Німеччини, ще обирають. А ось п'ятнадцять кращих робіт, які раніше визначило журі, уже помандрували до Києва і беруть участь у всеукраїнському етапі конкурсу. Рівень робіт високий, каже завідувач відділу організаційно-масової роботи Оксана Кремінь.
Цього року дитячі роботи вирізнялися високою майстерністю виконання, оригінальністю. Дітки дуже вдало поєднували природній матеріал зі штучним, використовували шишки, жолуді, кору дерев, зрізи деревини, каміння та багато іншого. В той же час у всіх дитячих роботах спостерігалася біль та тривога, спричинена жахливою війною, яка зараз відбувається в нашій державі. Ось, до речі, дуже цікавий, цікава така новорічна композиція, виконана учнями Сімерівської гімназії Перечинської міської ради. Дуже багато флористичного матеріалу. Це ялиночка зі зруйнованим будинком. Але дуже цікаво, що ця місцевість, яку дитинка задумала собі зробити, називається «Вулиця Перемоги України дві тисячі двадцять третього року».
Виставка – це і про добрі справи. Серед експонатів – солодка ялинка.
Ця ялиночка зроблена із солодких медових пряників, покритих глазур'ю.
Ми домовилися з виконавцями даного експонату, і ми цю ялиночку відвеземо в медико-соціальний центр «Дорога життя», який знаходиться в місті Ужгород на вулиці восьмого березня. Ми традиційно відвідуємо діток, діток цього центру, і цього року, звичайно, не виключення. Ми прийдемо до них із таким солодким святковим подаруночком.
Новорічні композиції нагадують про те, як важливо берегти природу. А українські сувеніри мають ще одну мету – по-сучасному інтерпретувати вироби, які виготовляли попередні покоління п'ятдесят, а то й сто років тому. Виставку робіт в обласному еколого-натуралістичному центрі можна переглянути до двадцятого січня.